Виконуємо номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Яку із запропонованих цифр можна поставити замість зірочки в запису числа 5 зірочка 4 1 так, щоб воно стало кратним 3? Число 3. Пригадаємо ознаку подільності на 3. Якщо сума цифр числа ділиться на 3, то і число ділиться на 3. Знайдемо суму цифр нашого числа. 5 додати 4 додати 1 буде 10. Отже, щоб число ділилось на 3, нам потрібно дописати цифру 2. Тоді сума цифр буде 12, 12 ділиться на 3 і 5241 також буде ділитися на 3. Поставили варіант правильної відповіді. Номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 5» виконано.